Музика, яка змінює жанри частіше, ніж ти свайпаєш свою стрічку в TikTok. Naked City – це дебютний альбом одноіменного гурту, що був випущений у 90-му році та мав на меті дуже просту ціль. А саме перевірити, як далеко можна зайти, експериментуючи зі зміною жанрів. Його засновником став легендарний John Zorn, що багато років до цього почав експериментувати та виробляти свій унікальний стиль. А саме так звану техніку Jump Cut, яку він запозичив в кіно. Ну або, як її ще називають, рваний монтаж. Тут він виражався у миттєвих переходах між уривками різних жанрів. Тобто у треку може спочатку звучати сумний джаз, а вже за мить веселе регі. Ось ти чуєш тендітний саксофон, а вже за мить тобі кричать у вухо. Це хаотичний мікс із хардкору, який тоді дуже сильно полюбляв Зорн, саундтреків до фільмів, а також стислого попурі, в який входило кантрі, регі, R&B, соул та багато іншого. До речі, саме адаптація хардкору лежить у основі цього хаосу. Серед усіх композицій ховається 8 ультрапотужних хардкорових шматків. Більшість з них триває менше 30 секунд, і в кожному з них фронтмен японського гурту Boredoms Ямацука Ай кричить так, ніби у нього ось-ось вибухне макітра. Альбом фактично передбачив хаотичний спосіб, у який ми слухаємо музику зараз, а також став предтечею мешап культури. Дякую Гуменюк Олег за таку чудову рекомендацію та за підтримку на Patreon.